Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на Ізіді реактор наномаси. Це пристрій за кристали. Якщо ви будете вбивати свого суперника, то ваш балон буде відновлюватися зразу. Зараз подивимося, як це працює. Так. Бачите, зразу повний балон знову. Так, двох забрав. Поки що непогано, але потрібно скупчення суперників. Так, мої союзники добивають. Так. Знову, от бачите, союзники добивають, і я залишаюся без балона тоді, в такому випадку. Так, заховаюся краще тут. Так. Вбив суперника. Так, ну скоро почнеться доставка прапорів. Можна буде їхати за прапором. Так. Бачу ізідку. Гаус грає на підпал. Гранаточку їм туди. На жаль, нікого не підірвав. Так. Летимо. Тут також нікого не вбив. Так. Вбиваємо ізідку. Ну, я бачу, що середній корпус, мабуть, з балона ви будете забирати. Оп. Гаус самознищився. Ну, зараз я заберу цього рикошетика. Добре, що союзники не добили. Так, граната, не знаю, чи союзна, чи ворожа. Так, бачите, союзники добивають і все. Я залишаюся без балона і не можу нікого вбити. Потрібно чекати. О! До речі, там балон не повністю відновлюється, а на 50%, по-моєму, після вбивства. А використання вашого балона збільшено на 20%. Тобто він скоріше закінчується, коли ви вбиваєте своїх ворогів. Так. Їдемо, спробуємо доставити прапор. Але зараз Фріз, мабуть, забере його. Ну, то поїдемо робити кіли тоді. Так. Гранаточку їм кину зразу. Але гранатка задалеко полетіла. На жаль.
Ну, я дивлюсь, що щось в мене сильна команда, що зараз ми завершимо цю каточку за 5 хвилин. Так, і підлікував шарик цю ізітку, яку я хотів вбити. Забираю цього, як його там, паладіна. Так, і летимо на їхню базу. Мені потрібно їхню базу розвалювати, але просто ви бачите, що якщо хтось добиває, то я вже нічого не можу зробити, бо я залишаюся без балона. Можна навіть підлікувати. Ніби працює все. Поставимо там мінку. І, на жаль, вбив мене рикошетик. Так. Рикошет грає з берсерком чи що, не знаю. Ну, він швидко мене розібрав. Чи то може ще хтось просто по мені влучив. Так, гранаточку їм туди. Дивіться, який урон від вінця. Майже вбив мене. Так, оп. Ну і фріз, можна сказати, стирив мого кіла. І я залишився без балону. Ось такі ситуації мені не подобаються. Ну, але це не залежить від тої пушки, на якій ви будете грати. Ваш кіл можуть забирати, наприклад, навіть якщо ви будете грати на якомусь іншому озброєнні. Так. Ось така у нас вийшла каточка. Друге місце я зайняв, я навіть ні одного прапора не доставив. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь.